Так, створили ми TIniFile і, значить, трошки його поредагуємо. Давайте зробимо так звану секцію Database. Вона в цих квадратних дужках береться. І, значить, пару запишемо таку, ну, ну, наприклад, ну, хай буде D S N. D S N дорівнює. Так, дорівнює як? Чому воно у вас дорівнює? Зараз подивимось. Так. Ну, Z P A п'ять. Ще одну зробимо D S N. Тут згадаємо. Так, зарплата тест. О, тест. Ну, одну з них якось закоментуємо. Ось так от. А іншу залишимо. От. Це у нас зміст нашого INI файла. Ну, принцип такий. Є секції і є пари ключ значення. От. І потім їх можна а, зчитувати за допомогою класу TIniFile, їх зчитувати, ці значення. Ну, по принципу роботи нашої програми, тобто у нас програма запускається, і вона повинна ось ці налаштування наші зробити до показу форми. А це тільки одно місце, це е, сам проєкт безпосередньо. І там ми напишемо деякий код, ми його, я його з попереднього проєкту візьму, відредагую трошки і, значить, будемо ми його використовувати для швидкості. Так, у нас є. Це закриваємо. Тут знайдемо ми наш приклад, колись зроблений. Ну, так, де тут той Lazarus?
І тут щось там Z O D B C, ось таке було. І давайте файли проекта відкриємо. І прямо от тут зробимо процедуру одну зчитування файла. От, візьмемо, скопіюємо і вставимо в наш проект. Ну, значить, вид. Так, где там у нас чи, чи, чи форма модуля нам мені потрібна, так, модулі. От S D B L P R. От, додаємо. Так, і ось тут, прямо ось тут, от вона, наша копія. Вставимо десь тут процедуру читання файлу. Ну, єдине, що в Uses треба додати дещо. Так, де тут наша Uses? От Forms, Unit Zeus Component. Так, а у нас воно TIniFile. Так, зараз подивимося, щоб правильно записати. Так. IniFiles. Forms IniFiles. Ага. Ось тут. Ну, без різниці дописати IniFiles. От, от так от. В ньому знаходиться TIniFile. Як він працює? Працює таким чином. Значить, у нас властивість Application Exe Name дає нам шлях до файла, котрий запускається, до самої екзешки. Є метод extract file path, котрий з цього шляху, ну, забирає безпосередньо шлях. Тобто екзешку відкидає ім'я файла, от, а значить, шлях залишає. Ну, у нас зміна I P він буде. Тепер, якщо ми будемо створювати, ну, дотримуватись правил, що, ну, ini файл буде, ну, лежати поряд з екзешкою, то ось такий принцип, то що ми робимо? Додаємо к цьому шляху просто Z O D B C ini. Ну, у нас не Z O D B C, а у нас він називається, ще раз, як він там у нас називається?
Test D B ini. От, він називається у нас test D B. Так, хвилиночку. Test D B. Test D B ini. Значить, він її зчитує. Тепер ось тут в нашій формі у нас повинно бути поле. Ну, давайте ми його не так називаємо, у нас воно D S N називається. Давайте ми D S N його і зробимо. І його додамо от в Unit Main Form. Ось тут, де у нас var. Ну, окремий var зробимо. Var D S N string. От, <clears throat> таким чином. І у нас що у нас виходить? Ми форму то у нас вже є, значить, і ми ось туди його перекидаємо. Причому це, ну, ще до того, як форма е, запускається буде. Значить, в onCreate нам не зовсім підходить оце для форми робити. Це повинно бути взагалі перед стартом. Тому ми робимо так. Тепер подивимося, що у нас є ось тут. Значить, у нас, <clears throat> давайте теж заберемо частинку. От read ini. Ну і ось так скопіюємо взагалі все. Так, це у нас після ініціалізації і після створення форм. Та й де воно? От ініціалізація, створюється форма, і тут ми, значить, прочитаємо наш TIniFile і, значить, відкриємо базу даних. OpenDB. Її поки що немає, тому ми, значить, його зробимо. Давайте зробимо процедура. Ну, вона до форми відноситься, тому що ми так написали main form, там OpenDB. OpenDB, здається, так. Ще раз. Да, OpenDB.
Так, е, параметрів немає. Е, Begin. Begin. End. Так, і потрібно ж його сюди занести в опис. Ну, в public ми його ось так зробимо. Зробимо. От, OpenDB. А в OpenDB е, ми відкриємо е, нашу базу. Так, де там у нас була form create? І ось оцю частину.